Нагадаю, що говоримо про те, що від сьогодні на Черкащині почала діяти заборона лову риби на зимувальних ямах. Говоримо далі про це. Завідувач сектору любительського рибальства Держрибагентства Іван Медь зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня, студія.
Пане Іване, ми говорили про заборону лише на Черкащині, але скажіть, будь ласка, чи по всій території України буде існувати ось така заборона на вилов риби на зимувальних ямах?
Так, звісно, по всій території України такі зимувальні ями це поглиблення дна частини водойму, і водойми у нас є по всій території України. Вони встановлюються наказами органів рибоохорони на підставі науково-біологічних обґрунтувань наукових установ з зазначеними переліками зимувальних ям та їх межами можна ознайомитись на наших офіційних веб-сайтах рибоохоронних патрулів відповідних областей.
Скажіть, а які види риболовлі дозволені взимку, де і як можна ловити рибу?
<clears throat> Риболовля у цей період дозволяється за межами зимувальних ям, у тому числі з берега, зимовими вудками та жерлицями з криги та у разі відсутності льодового покриву вудками та спінінгами всіх видів з використанням штучної або природньої принади. Загальна кількість гачків на цих знаряддях лову не повинна перевищувати 7 штук. Крім того, необхідно пам'ятати, що в осінньо-зимовий період забороняється використання знарядь лову, оснащених гачками, відстань у яких від цівки до кінчика жала не перевищує 10 мм. Також хочу нагадати, що на час воєнного стану у більшості регіонах України військовими адміністраціями заборонено навігацію суден на водоймах. Це означає, що в таких водоймах забороняється ловити рибу суден. Рибальство дозволено тільки з берега. Що головне ще пам'ятати та дотримуватись, це рибалити звично в незаборонених місцях, не використовувати заборонені знаряддя лову та способи, не залишати в улові <clears throat> рибу меншого розміру за встановлені мінімально дозволені та не перевищувати добову дозволену норму, яка становить 3 кг та одна штука риби.
Пане Іване, з вашого досвіду, з попередніх років, наскільки рибалки дотримуються ось цієї заборони і не ловлять рибу із зимувальних ям? Минулоріч, наприклад, можливо, були порушення?
На жаль, риба на зимувальних ямах є вразливою перед рибалками, які шукають легкої наживи. У зв'язку з чим порушень вистачає. Кожного року це не є виняток. Порушників правил рибальства завжди ловлять на гарячому, в іншому випадку не можна зафіксувати порушення та в подальшому довести їх винуватість. Тому порушників в ці періоди багато.
Під час дії воєнного стану збільшилась чи зменшилась кількість порушників?
Я думаю, зменшилась, але не набагато. У зв'язку, ну, обумовлено це зазвичай тим, що багата кількість рибалок, чоловіків в першу чергу, зараз захищають нашу державу.
Пане Іване, а розкажіть, будь ласка, як вдається рибоохоронному патрулю ошукати порушників на місцях? Чи патрулюють, можливо, десь біля тих водойм, де діє ось ця заборона на вилов риби із зимувальних ям, є патрульні, чи, можливо, якимось іншим способом?
Ну, інспектори рибоохоронних патрулів планують та проводять рибоохоронні рейди, при яких застосовують комплекс заходів. В тому числі патрулюють як на воді, так і на берегах водоймах, застосовують спостереження, використовують біноклі, тепловізори та найголовніше – це вичікують порушників. Таке вичікування може тривати до півдня, в тому числі і на зимувальних ямах, ну, біля місць, де розташовані ці зимувальні ями. Також важливу роль становлять небайдужі громадяни, які повідомляють рибоохоронні патрулі про порушення правил рибальства, зокрема вилов на зимувальних ямах, в період нересту на місцях нерестовищах та на інших заборонених ділянках, наприклад, круглогорічних.
Ви зазначили, що можуть повідомляти небайдужі громадяни, куди їм потрібно звертатися?
В будь-який зручний спосіб, але зазвичай це робиться на телефонну гарячу лінію рибоохоронних патрулів. Вона є в кожній області. Крім того, деякі дуже активні громадяни навіть мають персональні контактні телефони з інспекторами та підтримують зв'язок і, ну, мають співпрацю з ними напряму.
Пане Іване, щиро дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це був Іван Мець, завідувач сектору любительського рибальства Держрибагентства.